Сертифікати на придбання власного житла отримали 60 ветеранів російсько-української війни та родини загиблих захисників Вінниччини. Фінансується проєкт державною програмою, яку реалізують за підтримки Євросоюзу. Загалом цього року область отримала понад 391 мільйон гривень субвенцій на допомогу оборонцям та їхнім сім'ям.
60 ветеранів війни та родин загиблих військових з Вінниччини зможуть придбати житло за кошти державної субвенції. Програму реалізовують за ініціативи президента України, Кабміну та Міністерства у справах ветеранів за підтримки Євросоюзу.
Ми вручаємо сертифікати на житло, і ви знаєте, житло, як будь-яка домівка, це не просто стіни. І направду ми хочемо, щоб ці нові будинки, нові квартири стали для вас новою точкою опори, там, де буде затишно і комфортно вам, щоб ви відчували нові сили, нові поштовхи для подальшого життя.
У Міністерстві у справах ветеранів кажуть, програми допомоги для захисників діють постійно, аби підтримати тих, хто боронить Україну.
Це робота. Я вдячна за те, що ви розумієте, що це робота не тільки міжнародних партнерів, але і всередині країни дуже багато йде дискусій для того, щоб саме для ветеранів, саме ветеранів, ветеранок ставити в пріоритет, враховуючи те, наскільки важливою є ваша роль в обороноздатності, те, наскільки важливо було те, що ви повернулись, хто був ще ветераном до 22-го року, повернулись воювати. Наскільки важливо, щоб діти дивились на вас і брали приклад з тих людей, які захищав країну, які багато чого пожертвували для того, щоб країна існувала.
Цьогоріч Вінницька область отримала понад 391 мільйон гривень субвенції. Це на 58% більше, ніж торік. Допомога призначена для 150 сімей ветеранів з інвалідністю та 7 родин загиблих воїнів. Ветерани та їхні родини самі обиратимуть, де жити з рідними. Чи це буде квартира, чи приватний будинок. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».